Це відео коротеньке я посвятю туям. Чому вони жовкнуть, чому вони, чим вони хворіють, як з цими хворобами боротися, які їх жучки їдять, як з ними боротися і що саме головне, як виглядають ті чи інші проблеми на них, чому міняє свій колір хвоя і як я з цим борюся. Тому зараз все максимально доступно вам розкажу, а ви вже дивіться, вирішуйте, зберігайте це відео, бо туї, якщо у вас сьогодні немає туй, завтра ви їх посадите, не завтра, а післязавтра вони є в, кого ж, в кожного сусіда, в кожного родича, в тому числі і у вас. Тому я думаю, що це відео повинно вам допомогти, а я максимально в свою чергу постараюся розказати все, що я буду знати. Ось, дивіться, одна з таких проблем. Просто за певний період, за короткий час, просто туя висохла. Отак взяла і просто висохла. В чому, в чому конкретно в цій туї була проблема? Подивіться, яка була туйка, як сонечко. Подивіться, вона навіть була спіралькою зроблена, але, але. А проблема була дуже проста. Її, її, виходить, пересадили в, е, в жаркий період літом. І, в таку, і коли її викопували, подивіться, який маленький викопали корінь. Звичайно, при такому корені в радіусі двадцять сантиметрів така туя ніколи не приживеться. Дві неділі вона помучилась, потім, звичайно, вона загинула. Це по-перше. По-друге, по-друге, не були прийняті ті чи інші певні принципи, щоб воно хорошо більш-менш приживалося. Що для цього треба, якщо ви пересаджуєте тую? Бажано це робити весною або осінню. Ну, якщо так вам прийшлося це зробити, то ви пересаджуєте, робите ямку більшу, робите до ґрунту, докидаєте е, торф для хвойних, пісочок, земля і кидаєте, е, мішаєте це все з добривами. Мішаєте це все з добривами, заливаєте, проливаєте максимально, і тиждень вона має стояти у максимальній волозі. При ідеальних умовах її ще треба було б притіняти. Якщо це все ви робите весною чи осінню, можна без добрив це все робити. Просто максимум води, дренаж обов'язково. І старайтеся, коли копаєте е, такі великі, відходьте лопатою на мінімум на пів метра і по кругу обкопуйте. Тоді у вас буде все чудово. Йдемо далі. Так, дивіться, якщо у вас є така хороша туйка, і вона починає внизу, особливо внизу, ось такі, дивіться, хвоя чорна, чорніє, підсихає, ось така. І десь приблизно це все виходить на відстані тридцять сантиметрів, тридцять п'ять. Це, е, а тут далі вона йде хороша, подивіться, все чудово. То це проблема з котами або собаками. Вони справляють сюди свої м, нужду. І через це хвоя страдає, потім вона сохне, жовтіє, чорніє. Чорніє, це один з признаків такий. І, звичайно, пропадає. Е, Топсін М берете Скор. Це препарати такі, в бачок на десять літрів розбавляєте, додаєте мікроелементи добрива по хвої, по листу для хвойних і обробляєте. Тим самим ви будете трошки спасати. Або робіть сіткою, обгороджуйте. Якщо у вас є туя, ось така, дивіться, хвоя зелена, насичений колір, але на неї є деякі певні ось такі, бачите, гілочки підсохші. Є два варіанти, чому вони отак поодинокі випадки. Поодинокі випадки підсихання. Перший варіант. <clears throat> Це якщо ви кьорхером, кьорхером водою рішили вибити суху хвою звідси, поняли? Це в мене таке просто, я з таким стикався. І рішили вибити, щоб руками не гратися, то це напор води поломав ваші оці молоденькі гілочки. Через то вони сохлися. Або другий є шкідник. Шкідник є лубоїд, дивіться. Зараз ми до цього підійдемо. Ось, дивіться, як перевірити. Підходить до цієї гілочки. О, бачите? Відломуєте її акуратно. І що ми бачимо? А ми бачимо, дивіться, що ми бачимо. Я зараз надіюсь, ви побачите. Бачите? Дирочка. Просто прогрижена внутрь дирочка. Ось дивіться, ось, ось, ось. О, він живенький, ще сидить, дивіться, який красивий. М-м, мілашка. Чекайте, хочу, щоб ви побачили. Чорненький, ось, бачите? Чорненький. Зараз я його добуду звідти. Ось дивіться, іди сюди, маленький. Ось бачите? Сидить. Ну я його, ану, ну виходь. Тебе ж дивляться, на тебе дивляться. Виходь звідти. Коротше, він виходити не хоче. Зараз, якщо я дістану, я далі покажу його. Е, з ним боротися інсектицидами системної дії. Тобто інсектициди використовуєте е, сильні, ампліго, актара, такі, щоб вони діяли системно, а не контактно. Чому е, ос- особливо використовувати інсектициди системної дії? Тому що е, вони заходять в рослину і тим самим вони їх звідси виганяють, вибивають. І при цьому, коли, опять же, я так рекомендую вам, коли ви це все вносите сюди, і це, дивіться, оцей, зараз він так прогризе сюди до кінця, якщо я його не заберу, і ця гілочка відпаде. І бачите, вона формується у вигляді спіралі, і виходить, мінус ця гілка буде, і буде дуже все погано. Тому треба з ним попрацювати. Зараз я його механічним способом виб'ю звідти, а потім я вже вам розказую, що треба системними інсектицидами працювати. Вони входять в листову пластини, хвою входять, в гілки, і по корі вони рухаються, і все це, всю цю гедоту, гадость, воно звідси вбиває і вибиває. Ось така є особлива причина цього всього.
Якщо у вас посаджені світлі, світ, світлим відтінком, так сказати, голд ТУЇ, не в незалежності від того, які вони шаровидні чи класичні, і є такі на них на кінчиках, ось на верхушках такі, бачите, такі маленькі коричневі цяточки, тільки на верхушках, тут все чудово, по краях все чудово, як, де, як деякі, бачите, тут є хороші, але є багато таких, ось дивіться, така, бачите, виходить, там де жовта хвоя, а таке коричневе виходить. Потрібно внести сюди антистрес, е, антистрес і добрива, опять же, по листу. Це все йде чудово працює в комплексі. Це що це виходить? Це воно підпалене, підпалена на прямому сонці хвоя. Особливо це стосується молодих туй, які тільки висаджені недавно. Ось дивіться, все чудово, вся туя красива, дивіться, який насичений жовтий колір, але на неї ось є така хвойка. Ось так, раз, я, я так роблю, раз, раз і все. Щоб був, як то кажеться, і товарний вид, і воно далі не, роз, не поширювалося. Е, тому якось отака ситуація. Це що в нас нана, нана хороша. Бачите, нічого її немає, насичений хороший колір. Е, е, до речі, якщо таке відео буде цікаве, бо я ось проходив попід свій бонсайчик, бачите, сосон. Я можу про хвойні теж розказати. Ось зараз такий кінець літа, період, що хвоя починає знову скидати трішки хвою. Я десь в кінці вересня на зиму її починаю чистити. Оці подушечки, бачите, такі класні, чудові подушечки є. Я їх починаю, отак, бачите, там, там, там є сосни. Я їх починаю чистити. А чистити їх потрібно обов'язково, тому що це нормально. Дивіться, якщо у вас вона, вони підсихають, ой, кажу, підсихають. Є така хвоя, ось така сухенька, це нічого страшного немає. Загальна картинка, зелене, все чудове. От йолки, бачите, шарик з ялини, теж дуже чудово виглядає. Ось, вернувся далі, ще там дещо розкажу, ось вернувся. Хочу ж його звідси дістати якимось чином, щоб вам показати. А він, гадьониш, впирається. О, блядь. Дивіться, коротше, це капець. Це капець. Бачите, яку зробив дирку, диру туди зробив. Вон. І це якби я не вметив це все діло, то він би прогриз би її, а так воно так на початочку, то все буде чудово. Заживе тут. Я оброблю, оброблю, виходить, Від шкідника, я надіюся, що йому буде хана. Е, дивіться, ще яка виходить ситуація. Бачите, це хороша туя, жива, все чудово розвивається, пухнаста. А це вже все, труп, трупак. Не тіште себе надіями, що ось такий вже колір ТУЇ. Слухайте, який звук виходить. Чуєте? Вона вже суха. То, скоріше всього, в неї проблема. Я зараз при вас її. Якщо вирву, о, бля. О, блін. Добре вкорінилась. А ну, зараз на паузу поставлю. Але ж хочеться все в онлайні. Е, мені, мені здається, що тут, виходить, проблема була е, з корінням. З корінням проблема. Не знаю, чи так буде видно, я ж сам. Проблема з корінням. Ох. Скоріш за все, давайте вияснимо. Ось дивіться. Робилася правильна посадка. При посадці вносився ось осмокот. Бачите, такі шарики осмокота. Чого вона не прижилася. Волога в неї є, дивіться, все чудово. Тобто, ось, з неї немає капати, а має ліпитися ось така грудочка. А причина цього яка? Давайте подивимося, чому. Чому засохла туя з, ні, з нічого. Так, можна побачити, молодих приростів коріння вона не дала. Осмокот був присутній тут, бачите, все чудово. Що? Просто, опять же, дивіться, пошкоджені, бачите, коріння сухе. Просто, значить, ага, ось дивіться. Все, не дополив. Не дополив, скоріше за все, тому що, бачите, а ні, є волога, є волога. Стоп. Може, щось тут у нас є в ямці. От, напевно, вже половина не дивиться. Але ж мені самому цікаво причина загибелі цієї, цієї ТУЇ. Ну, дивіться. Скоріше за все, що вона не прижилася. Бачите, і пісок був, і земля була. Тобто, бачите, воно було в рихлій землі. Але, скоріше за все, я скажу вам по правді, що коли, ось дивіться, коли вона висаджувалась, висаджувалась вона серед літа, немає молодих приростів. Тобто причина була в транспортуванні. Не дало молодих приростів взагалі. Взагалі немає молодих пагонів. Взагалі. Коріння все посохше. Ось бачите, сухеньке коріння. Не дало молодих пагонів. Чому не дало молодих пагонів? Тому що, можливо, воно викопалось і деякий період стояло без вологи. Тому перевіряйте обов'язково на Те, щоб корінь був вологий, коли ви його починаєте. Жучки там різні лазять. А, блін. Ще хай лазять, роблять собі гнізда. Коротше, причина, скоріш за все, те, що немає, бачите, ні хруща, личинки, нічого. Причина була та, що він ще поки за рахунок правильної посадки, за рахунок добре, воно ще трималося. Трималося, трималося, а потім взяло і загинуло. А загинуло воно із-за того, що ось можна всередині побачити, що тут було все камінець. Скоріше за все, оця це, ця частина його трошки давала поживні речовини. А потім, а потім із-за того, що воно було все сухе, посадилося, пролялося хорошо, все в болоті, було все чудово, але наше вже ляти, якщо воно вже було саме по собі сухе. Тому, особливо дивіться, якщо ви заказуєте по інтернеті, це свого роду ризик буде. Перевіряйте дуже коріння. Воно має бути зволожене, в ідеалі воно має бути в глині, пленкою замотане або в тирсі. Тобто має бути і зразу ви висаджуєте. А, а якщо у вас немає змоги купити десь в розсаднику, то, звичайно, дивіться, щоб вам продавці попалися порадочні. Не знаю, хто додивився до цих пір. Вже чотирнадцять хвилин. Вроді нічого не робив, кілька туй, туй тих, виходить. Викопав, роздивився. Жара зараз тридцять сім градусів, представте. тридцять сім градусів! Кінець літа. Але я старався, старався. Знайшов цих чотирнадцять хвилин, щоб вам показати. А ви вже дивіться самі. Ви і вирішуйте, як правильно вам поступати.